Вибрати правильну ґрунтосуміш для горщиків може бути складно, дорого і забирати багато часу. Як зрозуміти, який бренд дійсно працює? Ми вирішили взяти справу у свої руки на Epic Homestead. Засновник Epic Gardening Кевін і садовий відлюдник Жак протестували 14 популярних брендів ґрунтосумішей, щоб з'ясувати, які з них найкраще підходять для вирощування якісних органічних овочів. У цій статті я розповім про наш експеримент, його результати і дам прості рекомендації, які допоможуть вам вибрати кращу ґрунтосуміш для вашого саду. 14 популярних ґрунтосумішей, наші тести і результати. Грунтосуміш – це не просто земля в пакеті. У кожного бренду в садовому або будівельному магазині є свої особливості. Ситуацію ускладнюють маркетингові терміни і незрозумілі написи на упаковках. Якщо у вас немає часу розбиратися в складі кожної суміші, у нас його точно не було, цей експеримент дасть вам реальні підказки, які варіанти дійсно працюють. Чому ми тестували ґрунтосуміші? Готові ґрунтосуміші в мішках можуть коштувати від 10 до 100 доларів в залежності від бренду, обсягу і складу. У них можна знайти найрізноманітніші компоненти, від компосту до торфу і перліту. Деякі навіть містять біосоліди, оброблені каналізаційні відходи. Якщо це звучить для вас неприємно або нездорово для саду, вам точно варто дочитати цю статтю, щоб вибрати органічну і ефективну суміш. Вибір ґрунтосуміші зводиться до двох головних питань. 1. Продуктивність, чи буде ґрунтосуміш вирощувати здорові, врожайні овочі. 2. Цінність, чи варто суміш своїх грошей. Наш експеримент показав, які ґрунтосуміші – марна трата грошей, а які дійсно працюють. Як ми проводили експеримент? Ми вирішили провести тест, щоб зрозуміти, які суміші дійсно покращують ріст рослин. Це не суворий науковий експеримент, а справжній польовий тест з живими рослинами та природними умовами. На відміну від лабораторних досліджень, тут враховувалися всі нюанси реального садівництва, різна кількість сонця, температура і полив. Ми постаралися максимально контролювати умови. Однакові рослини, один і той же сорт перцю. Однакові контейнери, п'ятигалонні тканинні мішки Epic Grow. Однаковий метод посадки, все насіння були посаджені і пересаджені одночасно. Рандомізація, горщики були пронумеровані, щоб уникнути упередженості. Ми також враховували ціну за кубічний фут, щоб порівняти вартість різних сумішей. Що ми тестували?
Ми вибрали перець, тому що він дає плоди, і нам було важливо побачити, які суміші дійсно збільшують врожайність. Ми вимірювали висоту рослин, кількість розгалужень, колір і стан листя, кількість квітів і плодів. Ми не заглиблювалися в складні виміри, а просто спостерігали за рослинами, як це робите ви в своєму саду. Результати: 14 грунтосумішей, ранжовані від кращих до гірших. Перед початком експерименту Кевін зробив кілька прогнозів. Суміші з великою кількістю деревної тирси, швидше за все, не впораються. Світлі суміші містять багато торфу або кокосового волокна. Темні суміші, мабуть, кращі, оскільки містять більше компосту. Спойлер, його прогнози виявилися невірними. Деякі дешеві суміші дійсно показали погані результати, але й найдорожчі теж не впоралися. Ми перевіряли рослини на третьому, шостому та дев'ятому тижнях. Відмінності були помітні вже в перші 3 тижні, деякі рослини ледь росли, а інші подвоювалися в розмірах. Топ-3 кращих ґрунтосуміші. 1. Miracle-Gro Potting Mix, одного місце. Найнесподіваніший результат – звичайнісінька і дешева суміш дала кращий урожай. Рослини були високими, зеленими і дали найбільше перців. Однак у цій суміші є синтетичні добрива, тому вона не підходить для органічного садівництва. 2. Vigoro Potting Mix, двох місце. За сумішшю Miracle-Gro слід Vigoro, теж з синтетичними компонентами, але дешевше. Рослини майже не поступалися лідеру, але листя виглядали менш здоровими. 3. Miracle-Gro Organic Container Mix, трьох місце. Найкраща органічна суміш у тесті. Рослини були зеленими, гіллястими і давали багато плодів. Органічні добрива працюють повільніше, але забезпечують довгострокове харчування. Найгірші ґрунтосуміші. EB Stone Potting Mix – найгірший результат. Рослини майже не росли, листя були жовтими, плодів не було. Kellogg PTO Plus Mix – 13 місце. Дешева, але марна суміш. Рослини виглядали хворими і не дали жодного плоду. Висновок. Найкраща органічна суміш Miracle-Gro Organic Container Mix. Найкраща синтетична суміш Miracle-Gro Potting Mix, але вона не підходить для органічного садівництва. Найдешевші суміші часто виявляються найгіршими. Дорогі суміші не завжди кращі. Якщо ви не проти синтетичних добрив, вибирайте Miracle-Gro або Vigoro. Якщо хочете органіку, Miracle-Gro Organic Container Mix або Fox Farms Ocean Forest. А які ґрунтосуміші використовуєте ви? Діліться в коментарях.